Вітаю вас, друзі! І поки вас зачаровують маленькі-миленькі каченятка, я попрошу вас підписатися на мій канал, написати будь-який коментар в підтримку каналу і поставити вподобайку, якщо сподобались мої відео. Ці милі каченятка мають зробити свою справу. Що ж, приступаємо. В цьому відео я вам покажу розвиток глоксиній від бульби до сьогоднішнього дня, як вони виглядають. Це моя минулорічна глоксинія. Квітувала вона дуже пишно і красиво, але після посадки в цьому році вона чогось почала підгнивати, сама бульба. І ось так вона виглядає зараз. Сама бульба мала всередині таку виїмку, куди при поливі потрапляла вода. І саме всередині бульби вона почала підгнивати. Після того, як я зробила все для того, щоб виключити фактор підгнивання, вона гарненько пішла в рост. І тепер має ось таких три чудових паростки. Знову чекатиму на цвітіння великими червоними оксамитовими квітами. Наступна глоксинія – це Тігри Ред. Це глоксинія цьогорічного придбання, цвітіння якої я не знаю, не бачила. Але на картинці дуже красива квітка. Сама бульба була з м'якими ділянками, але це не завадило їй стати ось такою красунею, яка скоро заквітне. Вона відростила листя величиною з мою долоню, товстий стовбур і дуже-дуже багато бутонів. Думаю, що Тігре Ред розквітне найпершою. І ми з вами побачимо ці дивовижні, казкові, оксамитові величезні квіти. До речі, оці величезні нижні листочки я планую вкорінити. Наступна глоксинія – це глоксинія Тігре Блу. Це глоксинія, яка прокинулась найперше. При висадці вона вже була з ось такими паростками. Їй мій догляд сподобався, і вона одразу дуже активно пішла в ріст. І зараз ця прекрасна бульба виглядає ось таким великим кущем.
В мене рука не піднялася прорідити ці прекрасні паростки, і тому дуже багато розеток на цій бульбі, що може привести до не такого пишного квітування, як хотілося б. Але після того, як вона відквітне, я обов'язково відділю паростки на вкорінення. Наступна глоксинія – це в нас принц Альберт. Бульба мені дісталась невеличка, але міцна. Після пробудження вона активно пішла в ріст. Догляд мій їй сподобався, і на часі вона виглядає ось так. Три великих міцних пагона, на яких вже є бутони, і на цвітіння якої я теж дуже очікую. І мені вже не йметься побачити цей глибокий фіолетовий колір. І багато величезних фіолетових квітів. І на цій глоксинії я так само буду відділяти паростки для вкорінення. І остання поки що в моїй колекції глоксинія Віолацеа. При покупці вона виглядала як маленьке кубло, але після очистки була міцна, красива, чистенька бульба, яка вже здавалося, що вона прокинулась. Ось так має виглядати ця глоксинія. Але не зрозуміло, по якій причині після посадки вона зупинилася в рості. Ось на такому етапі вона стоїть уже дуже давно. Я її дістала, подивилася, вона ніде не гниє, але і коріння не дає. Ось так вона виглядає і не рухається з місця. Сподіваюся, що після того, як я її опозорила на весь інтернет, вона зробить висновки і почне рости. Ось така в мене невеличка колекція. Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні і слава нашим героям!